По-перше, Довженко для українського кіно є практично те, що Шевченко для української літератури. Тобто, власне, один з батьків-засновників українського кіно, і тому я дуже гордий з цього приводу. І Довженка так само, як Шевченка, можливо, трохи неправильно сприймають, так само, як студента там Санкт-Петербурзької академії изящных искусств, там і Франта, і неоднозначну людину Шевченка там сприймають тільки як якогось, значить, старого в цьому в шапочці такій, все. А він був набагато цікавіший, рок-н-рольніший і драйвовіший. Так само і Олександр Петрович Довженко теж він якийсь час був він став якби частиною офіціозу, це допомагає з одного боку, з іншого боку, це трохи заважає чистому сприйняттю, тому я закликаю всіх дивитися, якщо можливо, фільми Довженка, нічого не слухати, нічого не читати, просто дивитися і відчувати цю шалену енергетику. І третя причина, з чого я дуже, дуже гордий отримати цю премію, завжди дуже приємно, якщо є якісь відзнаки, ну, відзнака на Україні, на батьківщині, щоб не казали, це завжди насправді дуже важливо. І цю премію отримували люди. Це премія не радянська, вона заснована в 94-му році, на відміну від Шевченківської. Її отримували люди, які колись Леонід Биков, ще один видатний український кінематографіст, коли вирішувалось питання давати йому там перший приз йому чи Василю Шукшину на якомусь фестивалі, він сказав, що в ряду, в котором Шукшин стоит первым, я почту за честь быть сотым. Так от, в ряду, в котором там Кіра Муратова, Кость Петрович Степанков і ці всі інші люди, я почту за честь быть сотым. Дякую дуже, вибачте.
Дякую, Мирослав.
І поки пан Мирослав тут стоїть, я думаю, що таку спільну справу запропоную. Уже у привітанні президента згадувався Олег Сенцов, і у фестивальній програмі молодості цьогорічної є документальний фільм російського режисера Аскольда Курова, який так і називається «Звільнити Олега Сенцова». Я думаю, дуже правильно буде, якщо на знак підтримки цієї ідеї, на знак необхідності звільнення Олега Сенцова, Олександра Кольченка і всіх українських в'язнів Росії, ми зараз на церемонії відкриття фестивалю підведемося і поаплодуємо їм за їхню мужність, витримку і підтримку. Слава їм, слава Україні!